Всім привіт! Ви на каналі Team404 і сьогодні ми навчимо, як вам швидко та правильно робити розминку, яку ми зазвичай робимо перед біговими тренуваннями. Бажано виконувати її щодня, коли ви зібрались побігати або коли ви трошки побігали і зупинились, щоб підготувати свої суглоби до більш інтенсивних навантажень. В цьому нам допоможе Даша. Даша, дякую, Даша. Поїхали! Що ж, починаємо з нахилів голови в бік, трошки нахиляємо вправо-вліво, буквально декілька разів, для того, щоб перевірити, чи все на місці в нашій шиї. Я думаю, що все ми перевірили. Далі робимо, повертаємо вправо та вліво, ніби кажемо ні. Ні нашим травмам на цьому тренуванні, кажемо ми, повертаємо шию. Добре, прямими руками робимо кругові рухи назад. Таких робимо 8, 10, 12, скільки то рухів. Під час розминки нам бажано пошукати, чи всі суглобчики в нас на місцях, чи всі зв'язки в нас на місцях. Давайте тепер вперед. Та, рухаємось вперед, рухаємось назад. Кількість довільна, скільки вам хочеться, стільки і поробили. І ще трошки вперед. Супер. Дві руки в замок над головою і виконуємо трошки нахили в правий та в лівий бік. Десь по 3-4 рази. Якщо ви зможете зробити трошки ширше ноги, ви зможете ще по дорозі трошки порозтягувати внутрішню поверхню стегна. Пошукайте таку траєкторію, додайте трошки амплітуду тазу для того, щоб ви відчули, як вона також розминається. Супер, завершили. Давайте ручки поставимо на пояс і нашим тазом малюємо невеличке коло в правий бік і потім невеличке коло в лівий бік. Великі кола нам не потрібні, це не конкурс, хто більше намалює, просто легесенько розминаємо м'язи та розминаємо наш хребет в поперековому відділі. Дякую, дуже добре. Тепер притискаємо п'ятку до сіднички і відводимо коліна назад. Відвели, відпустили. На кожну ногу зробили так 4-5 разів. Нікуди не поспішаємо, ніякої статики нам не потрібно. Потягнулись, відпустили, потягнулись, відпустили. Це підготує наші квадріцепси до роботи, яка на них сьогодні очікує. Добре, якщо тут все ок, то виконаємо пару напівприсідів, руки на коліна і потрошки присідаємо, виводячи коліна за лінію носочків. Трошки тягнемося їми вперед, все робимо підконтрольно, дуже легенько. Це допомагає нам підготувати зв'язочний апарат для вело- чи бігових тренувань. Дуже добре, ноги тримаємо майже рівно і виконуємо нахили вниз. Пружніми такими рухами в динаміці покачуємось вниз і повертаємось догори декілька разів для того, щоб трошки порозтягувати задню поверхню стегна та наші сіднички. Якщо тут все ок, переходимо до наступної вправи. Ногу ставимо на ногу, І на опорній нозі трошечки підсідаємо і тиснемо коліно верхньої ноги трошки вниз до підлоги. Ви маєте відчувати грушовидний м'яз або сідничку. Покажи, Даш, яку сідничку. Ось цю сідничку ми маємо відчувати. Добре, поміняли ногу. Це дуже важлива вправа для того, щоб ми не допускали затискання сідалічного нерву, тому ми її зробимо по два рази на кожну ногу. Добре, тут зробили, поміняли ще разочок ногу і робимо на праву, ну або на яку там у вас була перша. Добре, поміняли. Супер. Далі ноги трошки ширше за плечі і моя улюблена вправа. Сідаємо в супер глибокий присід, ліктями впираємось в коліна і тими ліктями штовхаємо коліна назовні. Сюди трошки додаємо динаміку, перекачуємо з правої ноги на ліву, для того, щоб розім'яти наші кульшові суглоби і відчувати внутрішню поверхню стегна. Добре, повільно, обережно встаємо. Вже майже все. Далі підіймаємо коліно і тягнемо його до грудей і відпускаємо. Таких по 3-4 разочки на кожну ногу. Тут маєте відчувати сідничку та задню поверхню стегна. Чим амплітудніше робите, тим краще, але так, щоб не різко, щоб ми не травмувалися, тільки підготували наші м'язи до роботи. Клас. Тепер ногу ставимо на носок і виконуємо оберти п'яткою, малюємо такі кола. В довільному форматі, трошки назовні, трошки всередину, десь там секунд 15-20 на кожну ногу, щоб підготувати дуже важливий суглоб гомілкостопний до бігових або велосипедних навантажень. Супер! На цьому сьогодні все. Ви готові до бігового тренування. Даша готова бігати швидше, ніж коли-небудь бігала, і ви всі теж готові. Ставте лайки цьому відео, виконуйте цю розминку щодня перед кожним біговим тренуванням або всередині бігового тренування перед інтенсивною частиною заняття. Ви були на каналі Team404, з вами була Даша, і побачимось в нових відосах. Пока!